Настав вечірній час, і ми знову зібралися разом перед Божим лицем для того, щоб подякувати Йому за день, за тиждень, за ті робочі дні, які ми прожили з Ним, прочитати Слово Боже, стати на коліна, помолитися і подякувати за подароване життя. Я хочу, щоб ми сьогодні розглянули дуже таку цікаву думку, яка примушує нас зазирнути у своє серце. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш пише: «Випробовуйте себе самих. Чи перебуваєте ви у вірі? Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені?» Які цікаві і дорогоцінні слова написані для нас, щоб ми могли випробовувати себе. Тому що найпідступнішою на планеті Земля, на цьому світі є омана гріха. Бог цього світу вводить в оману, засліплює і веде людину до загибелі. Сатана не може відразу дати людині весь арсенал своїх зваблень, спокус, і тому він починає діяти з людиною поступово. Спочатку він маскує свої злі справи під виглядом добра, і християни на це купуються. Зваблені душі роблять один крок, наступний, наступний, і так вони йдуть далі. Сатана стежить за тим, щоб дійсно вони йшли за ним, щоб вони чинили волю його, і постійно буде додавати нових спокус. Нам необхідно ретельно стежити за собою. Нам потрібно досліджувати себе. Нам потрібно ставити собі запитання і відповідати на них. Ми повинні перевірити своє духовне серце, своє єство. Чисте моє серце чи зіпсоване? Наступне питання. Чи відродився я в Христі? Чи залишився таким, як я був?
Чи продовжую я залишатися тілесною людиною? Чи став я духовною людиною? Нове запитання собі ставимо і даємо відповідь. Чи немає в мене якогось таємного гріха, який, можливо, став любимим, або просто я користуюся ним? Може, в мене якесь є беззаконня, може, якийсь ідол, яким я користуюся, і це є в моєму житті. Чи отримав я праведність Христа? Сьогодні я маю отримати праведність Христа. Я маю її на сьогодні вже мати. Чи не маю я якогось гіркого кореня в серці, який може зводити інших людей? Ці запитання ми маємо ставити перед собою щодня і відповідати на них. А для цього потрібно молитися, молитися і молитися. Молитися про те, щоб не бути обманутими сатанинськими хитрощами, які він скрізь розставив на нас, щоб не стати такими недбалими, безтурботними, суєтними, щоб не виконувати свої релігійні обов'язки, які Бог поклав на нас, лише для заспокоєння свого власного сумління. На сьогодні є один із таких поширених гріхів – це любити задоволення більше, ніж Бога. І це на сьогодні воно проявляється в цьому світі. Давайте будемо чесними з собою. Давайте будемо досліджувати себе. І давайте, щоб нашим рішенням було: я не люблю задоволення і цей світ, я люблю Бога. Я помер для світу. Божа благодать, яка дарована мені, вона мене підносить, облагороджує мене, навертає від злих вчинків і мій погляд підносить до неба. Ми маємо говорити про небо. Наше спілкування має бути не тілесним, а направлене туди, вгору, де Христос. Якщо ми прагнемо святості, то давайте про це будемо спілкуватися і прагнути. І ми покажемо це своїми справами, бесідою, роздумами про Бога. І якщо ми будемо завжди міркувати про те, що вгорі, коли ми будемо спілкуватися, говорити, роздумувати, і це буде займати наше життя, то ми перетворимося на учнів Христа.
Давайте щодня будемо зазирати в своє серце і шукати, чи немає там чогось від злого, від сатани, і чи перетворився я за подобою Божою. Хай Господь нам у цьому допоможе, тому що пройшов невеличкий відрізок часу, тиждень, нам потрібно зробити у своєму житті таку перевірку пройти і доказати, що ми Божі. Хай Господь нам у цьому допоможе.